Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 223 заняття, тема якого перетворення фігур у просторі та паралельне проектування. Отже, у 9 класі ми з вами вивчили, що називають паралельним переносом. Але це був паралельний перенос на площині. Зараз ми розкажемо вам, що називають паралельним перенесенням у просторі. Тобто дивіться, взагалі, що називають паралельним перенесенням? Давайте згадаємо. З 9 класу ви маєте пам'ятати, що паралельне перенесення – це зміна його розташування, але зі збереженням усіх його габаритів, тобто сторони, відстань між точками і так далі. Все це зберігається. Тобто фігура залишається така сама, але змінюється місце розташування. Ось дивіться, зараз я вам розповім, як перетворювати фігури у просторі, виконувати паралельне проектування, тобто паралельний переніс. Ось в нас є паралелограм ABCD A1, B1, C1, D1. Перенесемо кожну його точку на одну й ту саму відстань зі збереженням його габаритів. Отже, дивіться, як це робиться. Дуже просто, я вам скажу. Дивіться, позначаємо точки і проводимо цей новий паралелограм. Ми отримали паралелограм, дивіться, кожну точку ми перенесли, тобто у відповідність кожній точки нашого старого паралелограма в нас вийшла у відповідність кожна точка нового паралелограма, і відстань між старими точками має відповідати відстані між новими. Можливо, на малюнку воно видно це не дуже гарно, але все ж таки ми перенесли його, нібито пересунули, да, розумієте? Тобто, ось уявіть, в нас була певна коробка, а ми її, наприклад, перетягнули з одного кінця кімнати у іншу. Оце наш шлях, а оце наша коробка, але вже була тут, а стала тут. То це і називається паралельним перенесенням. Поговоримо ще про деякі визначення. Зараз я розповім вам, що називають симетрією відносно точки. Маємо трикутник А, Б, С. І нам необхідно зробити симетрію відносно точки О цього трикутника. Тобто ми відміряємо відстань. Ось дивіться, відстань БО має бути така ж сама відстань ОБ1. Відміряємо відстань СО, має бути така ж сама відстань ОС1. Так само й з АО відміряємо відстань, і ОА1 має бути такою ж самою відстанню. І ці два трикутники, вони ніби є симетричними відносно точки О. Сподіваюсь, ви зрозуміли це. Далі. Тепер ми з вами розглянемо симетрію відносно точки, що належить даній фігурі. Маємо паралелограм ABCD, і ми проводимо цю фігуру симетрично відносно точки D, що належить фігурі ABCD. Дивіться, як це робиться. Ми від точки B до точки D робимо відстань, і від точки D до точки B1 така ж сама відстань. Від точки С до точки D є відстань, від точки D до точки С1 також одна й та сама відстань. Тобто оце називають симетрією. Тобто, бачите, цей паралелограм, він нібито перенісся за точку D і став симетричним через неї цьому паралелограму. Далі. Тепер я вам розповім, що називають перетворенням подібності. Припустимо, в нас була фігура. Ми її перенесли, і вона в нас зменшилась в одну й ту саму кількість разів. Тобто це і називають перетворенням подібності. Тобто, наприклад, якщо ця фігура мала радіус 15, то ця, наприклад, має радіус вже 5. То перетворення подібності цієї фігури у цю, це виходить 1 третя, тобто ця фігура зменшилась. А якщо ж в нас менша фігура перейшла у більшу, то відповідно перетворення коефіцієнта подібності це буде 3. Тому що фігура мала радіус 5, а стала мати 15. І так далі. Сподіваюсь, це вам зрозуміло. Далі. Тепер поговоримо про проекції паралельних фігур. Дивіться. Паралельною проекцією прямої є пряма. Паралельною проекцією відрізка є відрізок. Тобто тут все зберігається, дивіться. Так само, як і з прямою. У тому випадку, якщо в нас є декілька прямих, то їхньою проекцією буде або одна пряма, якщо ці прямі лежать, скажімо, одна над одній, або ж, наприклад, дві прямі, якщо ці прямі не збігаються. Ось, це виходить, тоді буде ось така проекція. Це треба запам'ятати. Як відносяться проекції паралельних відрізків? Якщо в нас треба побудувати відношення, то проекції паралельних відрізків відносяться як і самі відрізки, тобто там все зберігається. З приводу цієї теми, напевно, все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.